Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже вісімдесят сьоме відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про таку тему, як же продавати не через характеристики, а через вигоди. І чому це краще? Дивимось. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, дев'яносто дев'ять відсотків селерів намагаються конкурувати зі своїми конкурентами через характеристики. Вони кажуть, у мене є три насадки, а у тебе дві. У мене є шланг або там якийсь трос, або шнур довжиною п'ять метрів, а у тебе чотири. У мене є, наприклад, якийсь чохол, а у тебе чохла немає. І ти нібито все правильно робиш, ти відбудовуєшся від своїх конкурентів, але можна ще краще, професійніше зробити це відбудування. І це робиться через вигоди. Тобто ми кажемо, що завдяки якійсь твоїй опції, характеристики, клієнт, покупець отримує ось таку-то вигоду. От давай розберемо на конкретному прикладі. Наприклад, ти торгуєш джі пі ес-нянями. Ти дивишся за своєю дитинкою і, звичайно, продаєш цю історію. І от дивись, ти можеш просто сказати, джі пі ес-няня має довжину охвату сигналу, наприклад, десять метрів. Або можеш сказати по-іншому, сказати, що якщо дитинка спить в одній кімнаті, ти, як покупець, можеш займатися своїми справами в іншій кімнаті і, звичайно, все будеш бачити. Тобто ти показуєш вигоду, що клієнт може займатися своїми справами, а дитина є в безпеці. І це вже вигода. А не сухий факт десять метрів охват, розумієш, да? Або ти торгуєш тримером і говориш таку штуку, що у конкурентів дві насадки, а у тебе аж три. Але які три? Потрібно сказати конкретно, тому що ми, як покупці, на креативі першому твоєму не бачимо, які насадки. Написано просто три насадки. А непогано було б розказати, що у тебе є насадка, наприклад, для бороди, для вус і для вух та носу, щоб там також робити зачисні історії, і твій покупець не мав своє волосічко у себе в носі та в ушах. Оце і є вигода. А чому вигода? Тому що він тоді буде подобатися іншому полу, іншій статі, і вони будуть його кохати. Так? Ну, начебто так. Або, наприклад, ти торгуєш окулярами, і у тебе є захисний чохол, де ці окуляри будуть зберігатися. І ти написав на своєму креативі «Окуляри, чохол в подарунок». Це, звичайно, супер, але краще показати, які вигоди буде мати клієнт, коли отримає цей чохол в подарунок. Ти, наприклад, можеш сказати, що окуляри твої тобі назавжди є в безпеці, і, звичайно, ти завжди зможеш їх знайти в тому місці, де ти їх поклав, в цьому чохлі. Тобто це буде безпечна історія для нього. І твої окуляри не будуть шорхатися і царапатися. Ну, а також припадати пилом, тому і потрібний герметичний футляр, щоб не було пилу на окулярах. Або ти торгуєш пелюшками для немовлят. І просто там написано гіпоалергенна тканина. Але ти можеш сказати краще, що завдяки цим тканинам у твоєї дитинки не буде алергії. І це, звичайно, дуже безпечно і класно для мами, тому що вона не буде хвилюватися з приводу того, а можна чи не можна обертати в ці пелюшки свого немовля.
Або, наприклад, ти торгуєш термометрами, і всі торгують без батарейок, в комплекті вони не йдуть, а ти додаєш батарейки і пишеш дві батарейки в подарунок. Це вже круто, молодець, але було б краще ще сказати, що і ти отримуєш в подарунок дві батарейки, і завдяки цьому тобі не потрібно буде йти до магазину, купувати їх, тому що ми заздалегідь подумали про те, що ти будеш пробувати тестувати цей товар на відділенні перевізника, і лише з батарейками ти зрозумієш, він працює чи не працює. А так він може зрозуміти, звичайно, лише вдома, і якщо не працює, то накалякає тобі скаргу, буде, звичайно, повернення, поганий відгук, а воно тобі потрібно, можливо, краще зробити якось по-іншому. Тому моя тобі рекомендація в цьому відео – відходити від цифр сухих, просто характеристик, і більше розписувати вигоди, які отримає покупець від користування твоєю продукцією. І це я маю на увазі і в фотоворонці товару, перше, друге, п'яте, десяте фото, і в описі свого товару. Ну, якщо ти бажаєш ще більше розібратися в товарному бізнесі на маркетплейсах, то більше інформації для тебе, як для новачка, так і для досвідченого селера, є в описі під цим відео. А в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про масштабування на маркетплейсах, які конкретно є важелі і інструменти у тебе, щоб масштабувати свій товарний бізнес. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.